Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І для вас сьогодні я готуватиму ось такі гарні смачнющі печенюшки. Для печення нам потрібно сир, цукор, мука, яйце, олія, розпушувач і сіль. До сиру додаю цукор, олію, яйце та сіль. Змішую до однорідної маси. Якщо сир у вас часом такий сухий з крупинками, перетріть його через сито. Не потрібно блендером, тому що воно получить надмірно рідку масу, і яка потребуватиме більше борошна, і зробить тісто забитим. До борошна додаю сім грам розпушувача, легенько перемішаю і буду додавати до сиру. Замішуємо легенько, поступово всипаючи муку. Ось таке сирне тісто у мене м'ягеньке получилося. Легенько присипаю коврик борошном. Виклала тісто і буду формувати кульки. Для того, щоб легше формувати сирні кульки, я беру водичку, змащую так руками. І беру і буду робити середні ось такі кулючки. Я їх не важу, я так на око роблю. Хто хоче більші, можна робити, тоді більші печенячка будуть. А хто хоче такі маленькі, акуратненькі, то робите такі маленькі, так як я роблю. У мене вийшло тридцять дев'ять кульочок. Для подальшої роботи нам потрібно дечко і потрібна тарілочка з цукром, куди ми будемо вмачувати заготовки з нашого тіста. Ми легенько присипаємо коврик мукою, не сильно, тому що коли ми будемо робити джгутики, щоб нам мука не мішала обвалювати їх в цукрі. Робимо джгутик. Тісто трошки липке, але це не страшно, тому що тоді гарно причіпиться цукор до джгутика. Тепер легенько ось так закручуємо і обвалюємо в цукрі. Ось цукор обвалили. Цукор гарно причепився і кладемо на дечко.
Ось такі сердечка у мене получилися. Даєте їм дві-три хвилинки постояти, щоб вони трошки відпочили, набралися сили перед випічкою, і тоді вони будуть гарні, пухкатенькі. Так, вони гарно постояли, трошки віддихнули. Тепер кладу їх в духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежно від вашої духовки, як вона пече, і будемо випікати. Так, допоки наші сердечка равлики печуться, наступні чекають своєї черги. Ось такі гарні печенячка в мене получилися. Ось такі гарнющі вони виглядають всередині. Дивіться відео, передивляйтеся, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.
Mm.
Всього доброго, всім нам миру, па-па!